Доброго дня! Заходьте! Над квітником звисає білопінною хмарою сусідська алича. Вона є притіненням для наших декількох гортензій. На жаль, не дочекалась такого неймовірного блакитного неба, але краса неймовірна. Сьогодні перше квітня і у нас двадцять шість градусів тепла. Я такого не пам'ятаю. На травник не дивіться, в минулому відео розповідала, що у нас тут грандіозні переробки. Чоловік ще до цього кутка не дійшов. Все буде тут добре. Прошу звернути увагу на гортензії, які всім своїм видом показують, що час вносити добрива. Завжди це роблю всередині квітня і всередині липня. Вношу добрива пролонгованої дії. Мусимо бути гнучкими і відчувати рослини, які вже потребують того, щоб ми дали їм все, що потрібно для них. Абсолютно їм потрібна підживка, щоб вони мали сили от з такою швидкістю, з такими незрозумілими синоптичними перепадами, мали сили боротися з тим всім, розвиватися, набирати суцвіття. На прикладі іншої гортензії покажу вам, як буду вносити і що буду вносити під рослини. От біля цієї гортензії мінлива я місяць тому показувала, як вношу сірку. А тепер покажу, як і що буду вносити зараз. В цьому році купила от таке добриво. Тут не вказана тільки ще лохина, що дуже добре підходить. Ну і настільки чітко і гарно розписано все, що потрібно для рослини, і вказано абсолютно терміни, кількість. Бачите, тридцять-сорок грам на молоду рослину, сорок-п'ятдесят грам на старші кущі.
Просто дуже раджу, щоб ви брали завжди меншу цифру. Причому набагато краще рослині і е, не потрібно давати оцю більшу цифру. Це добриво плантон дуже багато років використовувала, такий в маленьких пачечках е, е, розчинний порошок. А це гранули і дається один раз в місяць. Дуже мені сподобались так само складники, і спробую з травня місяця один раз в місяць підживлювати гортензії оцим добривом. Для троянд таке добриво у мене так само вітчизняного виробника, і на зворотній стороні так само досить легко можна прочитати, скільки що дається, як дається. Бачите, тут на троянду двадцять-сорок грам на рослину. Так от, чому саме меншу цифру? Тому що рослинам цього достатньо. Це велика є помилка дати як можна більше і як можна скорше. Не потрібно цього робити, робити. І рослинам краще, і добриво це є досить коштовне. Виробникам краще, щоб ви дали якомога більше. Це плантон. Отакий от я завжди купляла і для гортензій, це для троянд. Мірна ложечка, бачите, різниця от в тім, що то гранули, а тут порошок дуже добре розчиняється, і раз в тиждень буду поливати оцим плантоном троянди. Ну і так само бругмансії, вігела, гібіскуси. Я не жалію рослини, треба годувати, годувати і поїти. Оце гранульоване добриво. Буду вносити по периметру куща, тут п'ятдесят міліграм. Буду давати п'ятдесят міліграм найвищу дозу тільки для двох кущів. Дуже вони старі і великі, я їх омолоджую. І так само під тих три кольору дуже великий кущ бругмансії так само дам, але вже добриво для троянд.
п'ятдесят грам. Всі інші кущі будуть отримувати двадцять-тридцять грам. Ці вже занадто великі. Зараз покажу трошечки краще, тому що тут не забрала мульчу і зараз там краще, бо добриво треба внести в ґрунт. Ніколи не робіть такого, що розсипали і потім трошечки мульчею присипали. Ні, воно не швидко буде рослиною сприйматися, воно буде ще деякий час і досить великий, це пролонговане десять-п'ятнадцять сантиметрів. Оця приспособа десь десять-дванадцять сантиметрів вниз, лунка така робиться, і всипається частина оцього, оцієї мірки. По периметру всього куща треба буде розсипати оці от гранули. І е, мені здається, що кожен, хто внесе ті добрива, добрива, е, любі <laughs> добрива, які вважає за е, потрібне, е, почувається е, якось спокійніше. Все, нагодувала. Нагодувала свої гортензії, свої рослини, і тепер до травня місяця поки що нічого не даю. Отак по периметру весь цей кущ всиплю, а це волотиста, надзвичайно так само старий кущ, ви бачите, воно дерево, я завжди його показую, яка вона розкішна, ця кюшу гортензія. п'ятдесят грам так само дам, так само по периметру. І е, хочу вам сказати, що оці роботи всі, е, вони не є обтяжливі, але їх потрібно зробити. Рослина мусить отримати оті от всі, ви ж хочете, щоб вони у вас квітли. І є такі, що не можна обминути ні в якому разі. І мус купити добрива, і мус дати рослині, і тоді вже очікувати, тому що уважною бути до, до своєї рослини, тому що набагато легше сказати не квітне, не знаю що, а завжди є причина.
Бругмансії ми сьогодні витягнули, я вас дуже прошу, не лякайтеся, що показую вам такі штурпаки. Немає у нас здоров'я туди-сюди носити, щоб листочки привикали до сонця. І е, ми завжди обрізаємо. Я в минулому році так само показувала і так само е, казала, не переживайте, все відросте за кілька тижнів, будуть листочки, будуть рогатки появляться. Отак от, от вношу сюди. Ця мірка то навіть на два буде багато, але на величезний кущ, там де три кольори, кажу тим, хто зі мною вже півтора року, то там, звичайно, п'ятдесят грам так само дам. Так от, я вам дуже дякую. Стало так багато, так швидко і так якось несподівано навіть стало більше, ніж дві тисячі підписників. І я дуже вдячна вам за ваші листи, за ваші коментарі. Одне прошу, задавайте питання, може я якісь теми спеціально для вас зніму відео, розповім те, що, можливо, я упустила, бо розповідаю про всі роботи, які робляться зараз, які потрібно виконати по догляду за рослинами саме зараз. Нічого не опускаю, все до дрібниць вам показую. Прошу дуже, я чекаю від вас листів, ну і нових підписок, підні там пальчики ті догори ставте, будь ласка, не забувайте. Я дуже тішусь. Ви знаєте, наскільки е, відразу пишу відповіді, і мені цікава переписка з вами. От такий от величезний кущ, такі довгі штурпачки посадили. Тяжка це робота. Ми з чоловіком тішимося, що слава Богу, що вона тільки два рази в рік посадити, а потім викопати. Натравник скоро буде красивий. Брунера. Початок квітня хоче, ви бачите, що вона зацвітає. Дуже люблю цю рослину. Кожен день різний, немає двох однакових днів в одному квітнику. От не показала би цю спірею, а на наступний тиждень вона буде зелена, бо ні з того, ні з сього червоняві ці відтінки відійшли, стали жовтими і вже зеленіє.
Я бажаю здоров'я вам і вашим рідним. Заходьте до мене, будь ласка. Всього доброго, щасливо!